Своєрідна ярмарка талантів, де гості заходів можуть побачити, а особливо якщо діти приходять на така своєрідна ярмарка талантів, де гості заходів можуть побачити, а особливо якщо діти приходять на вибиратимуть їх з вулиці від тих занять, від яких ми їх мали всі разом убиратимуть їх з вулиці від тих занять, від яких ми їх мали всі разом убиратимуть їх з вулиці від тих занять, від яких ми їх мали всі разом.
Програму відзначення Дня захисту дітей затвердив виконком Житомирської міської ради. В обласному центрі буде аж 1,5 тижні дитячих святкувань. Про це повідомила доповідач, начальник служби у справах дітей Надія Косяк. До програми включено концертні виступи, спортивні змагання, творчі звіти, майстер-класи та ярмарки. Однак запропонована програма навіть після слухань на виконкомі остаточно не затверджена.
Зробити свого роду рекламу на ті гуртки, на ті
Усі бажаючі організовувати розваги та дійства і надалі можуть подавати заявки.
Але у нас заходи займатимуть проміжок часу з 26 травня, починаючи звітним концертом нашого школи хореографічного мистецтва «Сонечко», і завершуватимуться вони 4 червня, коли буде підведення підсумків великого шахового турніру, який має назву «Шахова юність Полісся». Ну, 90% фінансування цього свята відбувається за рахунок благодійних коштів тих благодійних організацій, громадських організацій, благодійних фондів, які долучаються до проведення цього свята і забезпечують учасників заходу і призами, і роздатковим матеріалом для проведення різних конкурсів і подій, які відбуватимуться в ці дні.
У Житомирському парку культури та відпочинку імені Гагаріна для святкувань «Країна дитинства, країна мрій» влада обіцяє облаштувати дитяче містечко.
Заходи. Значить, із благодійними організаціями, які хочуть щось ще провести, ми будемо узгоджувати час і місце для того, щоб всі бажаючі могли працювати.
За попередніми підрахунками, до організації свята та виступів буде залучено понад 2000 дітей.